Перевага в монтажі фотоелемента безпеки лазерного в тому, що він один. Тобто потрібно тільки з привода вивести на нього чотирьохжильний провод і все підключити. Напротив нічого не встановлюється. Положення перемикачів перед налаштуванням фотоелемента безпеки. Режим ен це, режим А. Підключення фотоелемента безпеки. Клеми сім і дев'ять – це живлення фотоелемента. Клеми вісім і дев'ять – це сигнал з фотоелемента на привід. Налаштуємо на роботу фотоелемента безпеки навпроти світлого фону. Ну, тобто, наприклад, якщо стовп світлого кольору буде. Для цього потрібно нажати кнопку ес один і запустити сам процес. Все, процес запустився. Світлий фон. Не вийшло. Налаштуємо роботу фотоелемента безпеки лазерного із темним фоном. Тобто, наприклад, стовп в проїзді темного кольору. Для цього натискаємо кнопочку ес один, тримаємо її. Все, процес запустився. Записався. Про це сигналізує зелений світлодіод. Тобто напроти темного фону записався. Налаштований фотоелемент безпеки лазерний. Спробуємо, як він працює. Запускаємо з пульта на відкриття. Тепер на закриття. І ставимо перешкоду. Привод зупинився і відпрацював в зворотню сторону, тобто на відкриття. Зупиняємо його. Якщо в проїзді воріт є перешкода, фотоелемент не дасть приводу спрацювати. Спробуємо ще раз. Тепер забираємо перешкоду. Фотоелемент загорівся зеленим, значить буде працювати. Пробуємо.
Зверніть увагу, фотоелемент працює. Зімітуємо, не стало світла. Живлення зникло. Через якийсь час з'явилося. Як бачите, налаштування фотоелемента зберігається в пам'яті. Тобто на нього це не впливає. Відсутність світла. Захисна кришка фотоелемента змонтована, перевіримо його роботу. Запускаємо привід. Відкриття. Закриття. Ставимо перешкоду. Як бачите, шестерня зупинилася і пішла відпрацьовувати назад. Тепер, коли перешкода, пробуємо запустити. Не запускається. Тобто, коли є перешкода між фотоелементом і умовно стовбом, привід не запускається. Забираємо перешкоду. Запускаємо привід. На закриття. Перешкода. Зупинився і відпрацював на відкриття. Зупинили. Да, ще такий нюанс. Коли привід працює на відкриття, то фотоелемент на це не впливає. А впливає тільки тоді, коли працює на закриття воріт. Зараз він працює на закриття, перешкода. Зупинився і відпрацював назад. Є перешкода, нема руху.